Сполучені Штати Америки зупинили військову допомогу Україні. Наказ Дональда Трампа стосується всієї військової техніки, яка ще не дійшла до України. Це, зокрема, артилерійські снаряди, ракети для П П О та інша зброя, яка знаходиться на літаках або кораблях, або очікує в Польщі. Як зазначав раніше Володимир Зеленський, внесок США складає тридцять відсотків від загального обсягу військової допомоги, яку отримує Україна від союзників. Обмеження або сповільнення темпів постачання зброї може коштувати Україні території, вважає президент. Водночас в адміністрації Дональда Трампа заявили, це не остаточне припинення допомоги, а пауза. І триватиме вона доти, поки США не побачить, що українська влада готова до перемир'я та закінчення війни. Що про призупинення військової допомоги Сполученими Штатами Америки думають кропивничани? Які це матиме наслідки та як діяти за таких умов Україні? Давайте запитаємо.
Ну, я думаю, що вони не праві. Друзі повинні допомагати і допомагати до останнього. Ну, скоріш за все, що це буде нам важче воювати, хлопцям нашим важче буде. Я так думаю, що треба домовлятись, треба знаходити якісь компроміси, треба домовлятись.
Зі Штатами про поставки, так?
Я, звісно, да.
Чи з іншими країнами про збільшення обсягів?
І зі Штатами, і з Європою, і з усіма. Ну, тому що це життя наших хлопців.
Говорит Трамп, говорит, а на самом деле, может быть, и продолжается, только в меньших объемах.
Це говорить Трамп, а насправді, можливо, і продовжується допомога, тільки в менших обсягах. Це призведе до того, що більше за всіх нам постачатиме озброєння Європа, і Європа почне нарощувати потужність військово-промислового комплексу.
Это приведет к тому, что больше всего будет поставлять нам оружие Европа. И в Европе начнет расти военно-промышленный комплекс. Нам, нам придется туго.
Але так, нам буде нелегко.
Тут да, тут
Як діяти? Чинити спротив, ні за яких обставин не здаватися.
сопротивляться, ни в коем случае не сдаваться.
Я не знаю, чому вони припинили постачання з- оз- озброєння для нас. Із-за того, що в нас великі дуже долги. До чого може привести? До того, що ми останемося без озброєння і, і будемо окуповані Росією. У нас, звісно, зараз багато почали випускати свого озброєння. І плюс ще треба, треба в Європу йти.
Для мене це рішення, знаєте, як у пораненого, стікаючого кров'ю, знімати взуття і одяг для того, щоб собі хоч щось мати. Я не знаю, для мене це жах. Ну, я думаю, що ми вистоїмо, але життя наших захисників, захисниць і цивільного населення – це дуже жалко.
Як за таких обставин потрібно діяти Україні?
Ну, по-перше, не здаватись. По-друге, з Євросоюзом, мабуть, налагоджувати.
Америка, вона, да, вона багато нам допомагала, вона багато. Ну, що останній раз, останній раз вони зробили, коли був на бесіді з ними Зеленський, то це взагалі. А зараз би, звісно, я б хотіла, щоб возобновилося все. Хотілося б, да. І так всі ми хочемо, мабуть, щоб вони допомагали нам, щоб вони залишилися нам друзями. Ми хочемо перемогти.
Це підлість. Я, я не розумію Трампа, його адміністрації. Взагалі я американців не розумію. Якщо тільки щось у нас намічається якийсь наступ, раз вони то перестали зброю давати, то ще щось. Ну, якісь негаразди.
Як за цих умов, які склалися, потрібно діяти зараз Україні?
Ну, по-перше, свою зброю треба мати і не цуратись допомоги партнерів наших, ті, які люблять Україну, які за Україну. Україна переможе. По-другому навіть не може бути і мови.
В цілому це дуже погано, бо нам треба оборонятися, нам потрібно вести оборону, а Трамп виходить якийсь іноагент Путіна.
До яких наслідків взагалі може призвести такий крок? В перспективі?
До того, що посипеться фронт і загине багато людей.
Як за таких умов потрібно діяти Україні?
У нас гинуть люди, а друге те, що ми не можемо йти на поступки, бо через якийсь момент, якщо в нас не буде чим оборонятися, в нас не буде зброї, в нас не буде гарантій, то в нас може статись така сама ситуація, як зараз, коли через, там, коли в нас почалося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли через вісім років на нас піде другий раз Росія і загине ще більше людей.
Це не, не є добре і для нас, і для них, я думаю, для них так само, тому що ну, ми сподівалися на їхню допомогу, але, на жаль, так сталося, як сталося. Тому думаю, що здоровий глузд він візьме верх над усім. Обов'язково наслідки будуть і, на жаль, вони будуть для України непередбачені, я так думаю. Знаєте, треба трохи хитрувати. З нами то хитрують, треба і нам, мабуть, трошечки десь стримувати свої емоції, стримувати свої якісь той, тому що на кону стоїть життя людей.
Канікули будуть, але не у всіх. Частина шкіл Кропивницького не піде на весняний відпочинок. У міськраді пояснили, що тринадцять закладів мали подовжені зимові канікули, тому ці пропускають. Решта двадцять чотири школи зроблять заслужену перерву у навчанні наприкінці березня. Більшість піде на відпочинок із тридцять першого числа. Ще вісім закладів двадцять четвертого, по одній школі двадцять п'ятого та двадцять шостого березня. Загалом, кажуть в управлінні освіти, протягом навчального року діти мають відпочивати не менше тридцяти днів.
А коли це робити, аби не просідало відпрацювання навчальної програми, вирішують адміністрації шкіл. З графіком відпочинку закладів освіти можна ознайомитися на сайті Кропивницької міської ради.
Кожен заклад освіти має організаційну автономію, тому вони визначають саме організацію освітнього процесу, затверджують. Кількість днів канікул не впливає на вивчення навчального матеріалу. Весь навчальний матеріал діти опанують, виконують програми, і ті, хто будуть здавати Ен Ем Те, вони встигнуть все це опанувати.
Тепло на паузі. З неділі шістнадцятого березня на жителів Кіровоградщини очікує похолодання. Про це повідомляють в обласному центрі гідрометеорології. І додають, що впродовж тижня загалом утримається тепла погода, зокрема денна в межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів, нічна п'ять-десять. Також протягом трьох днів з тринадцятого по п'ятнадцяте березня прогнозують невеликі дощі, решта часу без опадів. А от у неділю слід готуватися до значного зниження температури.
Внаслідок проходження холодного атмосферного фронту з північного заходу і надходження холодної повітряної маси на територію Кіровоградщини, починаючи з шістнадцятого березня, очікується зниження температури повітря нічної від мінус одного морозу до чотирьох тепла, денної до шести-дванадцяти градусів тепла.
Троє кропивницьких спортсменів представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи з таеквон-до ай ті еф. Це право вони вибороли під час чемпіонату України серед закладів загальної середньої освіти, клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який днями відбувся в Черкасах. За нагороди у двох видах програми, вправи та спаринги змагалися тисяча дітей із тринадцяти регіонів. У складі збірної Кіровоградської області були спортсмени Кропивницької дитячо-юнацької спортшколи номер два. І за результатами змагань перше місце здобули Даніїл Яцентюк та Єлизавета Кирилова. Олександра Горобцова виборола друге та третє місце у різних дисциплінах. Ще п'ятеро спортсменів отримали бронзові нагороди чемпіонату. І за підсумками серії змагань Михайло Пастух, Віктор Чорноглазов та Єгор Бугаєнко представлятимуть Кропивницький на чемпіонаті Європи у складі збірної команди України.